Про те, які лідери підтримують Трампа сьогодні європейські, от на кого робить ставку він. Там всі зараз дуже багато говорять, що Європу, в принципі, зараз чекає, ну, серія виборів у різних країнах, і про те, що Орбан хоче тримати оцю булаву для того, щоб змінити, скажімо, ну не те, що настрої, а можливо політичні устрої у багатьох країнах. От він хоче очолити, скажімо, якось цей процес. Оце союзництво Трамп, Угорщина, Фіцо, можливо, також туди. Який союз вибудовується загалом в разі, якщо в Америці новим президентом стане Трамп?
Ну, Орбан, очевидно, хоче зірвати джекпот, і, власне, тому він зустрічався з Трампом, а не з офіційними чинниками. Він його публічно постійно підтримує, каже, що знов-таки повернеться мир, хоча ми знаємо, що коли Трамп в 16-му році прийшов до влади, в Україні війна вже була 2 роки. Ось я вже не кажу про інші конфлікти. Тому це його ставка отримати по максимуму в цій грі. Я б не сказав так, що інші якісь лідери європейські от хочуть там бути. Ну, там була Ліз Трасс, колишня прем'єрка Британії, виступала на заходах республіканської партії. Ось, але вона, в принципі, ну, якби зрозуміла, що вона підтримує Трампа, але вона казала більше про консервативні цінності і консервативну цю хвилю. Я, чесно кажучи, не думаю, що кардинально щось зміниться в Європі, бо ми ж реагуємо на всі речі, які відбуваються. І особливо війна Росії проти України, вона вплинула доволі сильно на європейців. І тому я не певний, що ці вибори можуть принести правих популістів велику кількість країн до влади, і що це може підірвати Європейський Союз. До речі, Орбан сказав таку річ, коли там його критикували, коли казали, що ми обмежимо фінансування, ну, тобто доступ до європейських фондів, або ви змінюйтеся, ставайте демократичними, як має бути, або виходьте з Європейського Союзу. Він сказав, ми не хочемо виходити з Європейського Союзу, ми хочемо його захопити. Тобто така думка була, але я не думаю, що насправді це така перспектива на нас очікує. Можливо, десь праві візьмуть певну кількість голосів. Але давайте подивимося ту ж саму Італію. Пам'ятаєте, як ми всі турбувалися, що Мелоні з її коаліцією, ну вона меншою мірою, а там, значить, п'ятизіркова ця партія пропутінська, що вони заблокують допомогу Україні, будуть рупором Росії. Вийшло абсолютно не так. Давайте подивимося на Аргентину. Ну, фактично, президент Аргентини є таким поміркованим трампіанцем. Але пам'ятаєте, як він обіймався з Зеленським, і він підтримує Україну. Тому не завжди навіть праві популісти це означатиме, що вони будуть проти України.
Ну, давайте тоді поговоримо загалом про європейців, пане Олександре, і про те, як змінюється їхня риторика, як змінюються їхні погляди і підходи, що стосуються російсько-української війни. Ну, давайте по черзі, давайте з Шольца. Почнемо. Є підтримка. Ну, Німеччина одна із тих країн, яка системно багато дуже підтримує Україну. З Таурусами ніяк справа не рухається з місця. Вже і такі варіанти, і такі, і давайте Шторм Шедоу в обмін на Таурус, і нібито Анналена Бербок, міністерка, підтримує. Як діло до Шольца, Шольц не хоче. Що стосується канцлера Німеччини, як ви оцінюєте сьогодні його позицію, що стосується України, що стосується страху перед Путіним і того, чи дасть йому це можливість і далі утримувати лідерство в Європі на фоні Макрона?
Ну, знаєте, окрім Польщі, Балтійських країн, Румунії, можливо, Швеції, значить, у них абсолютно немає жодних сумнівів, що треба робити і допомагати як Україні, що Росія має програти. На жаль, і Британія, звичайно. На жаль, стара Європа дуже повільно усвідомлює, що треба дати все необхідне для української перемоги, і так, в принципі, це визначити. Бо, знаєте, формула, щоб Україна не програла, а Росія не виграла, ну це точно неправильна формула, яка не передбачає все необхідне, що Україні потрібно. Це перший момент. Другий момент, звичайно, ми не можемо подолати ті, скажімо, установки, які досі в голові Олафа Шольца знаходяться. Він зробив велику кількість речей позитивних, і ми маємо йому дякувати. Він дійсно, Німеччина на другому місці після Сполучених Штатів за розмірами, за обсягами, значить, оборонної допомоги. Вона є лідером і економічної, і гуманітарної допомоги, як на двосторонньому рівні, так і в ЄС.
А починали, пане Олександре, прошу, вибачте, з касок. Пам'ятаєте, як всі критикували, що Німеччина готова передати тільки каски?
Так, ну Цайтенвенде, тобто цей розворот, він відбувається. На жаль, він відбувається дещо повільно, але є і залишилися певні нюанси такі, які не хочуть, скажімо так, переглянути Шольц і його найближче оточення. Це що німецькі танки поїдуть на російську територію, да, умовно кажучи, або торуси будуть наносити удар по російській інфраструктурі, хоча абсолютно удари по Керченському мосту, вони вкладаються в ті обмеження, які на нас запровадила Америка, що ми не можемо використовувати західну зброю проти власне російської території. Але в будь-якому випадку вони керуються такими речами і можемо собі уявити, що йому радять ті ж самі військові. Ми чули ці викрадені чи перехоплення розмов Ми чули і, слава Богу, що усунули від посади адмірала, який тоді розповідав, що Путін вимагає від України лише поваги.
Перехоплення, так.
Ну, це було на початку, значить, конфлікту. І таке інше. Тобто є велика кількість тих, хто, ну, для них це божевілля, що йде війна з Росією, вони не хочуть бути частиною цієї війни, і вони не хочуть аж ніяк спровокувати Російську Федерацію, не розуміючи, що, власне, їх слабкість, їх така, скажімо, позиція, вона навпаки підштовхує Путіна далі. Але в будь-якому випадку Німеччину слід хвалити за те, що вона обрала за пріоритет тривалу підтримку України різними способами, і будемо сподіватися, що і допомагатиме нам оборонно-промисловий комплекс розвивати і багато інших речей. Щодо лідерства, я погоджуюся. Макрон побачив, що є для нього певний такий простір. Бо з самого початку брити захопили лідерство в Європі, вони допомагали нам тими речами, які не давали інші європейці, і підштовхуючи європейців давати і танки, і ракети, і багато чого іншого. І, звичайно, що вони для нас, для України залишаються надзвичайно надійними партнерами. Франція намагається от вкинути щось нове, і оця ідея з військовими на нашій території, натівськими, чи принаймні кількох країн.
Вона пішла. Угу.
Так. Це, звичайно, це спроба, скажімо так, захопити чи перехопити це лідерство, а також це розуміння того, що Україна є безпековим фактором, це перше. Ми самотужки воюємо проти такої армади, і до такої війни готувалося все НАТО. І другий дуже важливий момент – це усвідомлення старою Європою, що є перспективи чи гіпотетична вірогідність війни з Російською Федерацією. І, зрозуміло, допомагаючи нам, вони щонайменш відтерміновують цей конфлікт, бо Росія зосереджена на нас, ми знищимо доволі швидко їх агресивний потенціал, і тому просто вони виграють час. І тому, як мені здається, тут є і особиста історія Макрона, його лідерства, як він хоче війти в історію. Це і перехоплення лідерства, ну, Франція хоче такого лідерства, і Макрон тривалий час намагався різні такі речі робити, контроверсійний свого часу. Згадаємо його стратегічну автономію, тобто Європа без НАТО, без, перепрошую, Сполучених Штатів. Ось, звичайно, що він враховує фактор Трампа. Якщо Трамп прийде до влади, то якщо він може і не вийти з НАТО, бо конгресмени подбали про це і обмежили в цих, скажімо так, можливостях, але Трамп може просто зменшити присутність американських військових і підтримку військову на європейському континенті, таким чином залишити європейців сам на сам з Росією. І, власне, всі ці фактори, вони підштовхують Макрона зробити щось. Я сподіваюся, під час його візиту в Україну він наголосить про великий пакет допомоги, бо насправді Франція знаходиться на 16-му місці за обсягами допомоги України після Бельгії, після Балтійських країн, Чехії. Я вже не кажу про Британію, яка на 5-му місці, там, чи Німеччина, яка на другому місці. Тому будемо сподіватися, що за словами Можуть бути такі речі. І також я буду не здивований, якщо може бути підписана якась угода, от, власне, про можливість, скажімо так, розміщення на території України французьких військових, як велика країна, як член НАТО.
Ну, французи воюють багато де, тому
Да, абсолютно, вони можуть це зробити. Ну, так що це абсолютно реально, і будемо сподіватися, що ця нова ініціатива і лідерство, воно, нехай вони конкурують за те, хто краще допомагає Україні, нехай вони конкурують за те, да, хто краще розуміє Росію і стримує її агресивні наміри.
аби допомагали і багато. Однозначно. Дякую вам величезне, пане Олександре, що ви доєдналися. Спасибі. Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої безпекової політики, був з нами на зв'язку.
Дякую за запрошення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.